Так, трохи не прослідкував за часом. Ну, значить, результат виконання цієї програми: у нас заповнений шаблон нашими даними, і ми можемо їх віддавати, ну, в ту установу, котра потребує, ну, певного протоколу, тобто заповнені дані потрібні, щоб у вас зберігалося в певному шаблоні. Це ми зробили. Так, ну, це такий, коли у вас є шаблон. В багатьох випадках ми можемо працювати просто заносити дані там на робочий лист і потім з ними щось робити. Ну, давайте подивимося наступний приклад. Ну, давайте уявимо собі, що у нас є якісь дані, там якась звітність по місяцям нашим, і там хай це буде якийсь там дохід, котрий ви отримаєте, тобто прибуток ваш. Ну, якісь там умовні одиниці. Це може бути, ну, не знаю, тисячі або мільйони, неважливо. Якісь умовні одиниці. Ми, значить, зробимо, що теж словничок, в котрому буде кортежі. Просто кортежі. І, значить, там в цих кортежах написано місяць і певна сума доходу. Ось така от штука. Ну і заголовки. Тобто ось ці, це буде, значить, місяць і дохід, income. Так, ну і далі що? Чим воно буде відрізнятися? Та фактично нічим. Значить, теж, оскільки ми можемо отримати помилку, ми використовуємо блок try except. От, і, значить, так само відкриваємо книгу. Ну, ми можемо брати, так як в попередньому прикладу, брати page 1, а можемо брати просто, значить, VB Active, це показує сторінку, котра в поточний час відкрита. Якщо вона у вас, ви заносите дані, відкриваєте просто пустий Excel, у вас буде єдиний, значить, лист, і він якраз і буде активний. Можна скористатися ось цим варіантом. Title йому встановимо на ось таку назву openpyxl Example 2. І тут буде вже працювати метод append. Append нам додає header, тобто оцей рядок. І далі в циклі пробігаємося по ось цим даним і отримуємо І отримуємо <clears throat> заповнений лист нашими даними. І так само методом save зберігаємо, ну, вже в файлі test2.xlsx, він у нас пустий. Так само, якщо у нас помилка виникає, то ми принтом просто виведемо і все. Ну, ось, начебто і все. Давайте подивимося, як це буде працювати. Ну, воно у нас буде використовувати test2 XLX, тому я затру той зміст, що був створений раніше, ось таким чином. Тест 2. Тепер він у мене пустий. Перевіримо ось цю штуку, що він у нас пустий. Так, він пустий, лист 1, ну і все. Так, ну і давайте запустимо. Так, виконався, і якщо подивитися на зміст, ми бачимо, що у нас заповнено, значить, у нас openpyxl title, вон, бачите, змінився, Month Income, значить, заголовок, і наші місяці, і наші суми. Все виконалось. Все виконалось. Значить, теж ми можемо кудись відправити. Ми можемо скористатися, ну, наприклад, для створення, ну, діаграмки. Ну, як ми виділимо ось тут, ось так от все. І, значить, де там у нас вставка, знайдемо вставка, ось діаграми, ось таку стовпчикову діаграму. Ну, ось така. Наприклад, ось ставили. Можете діаграмку додати. Ну, діаграмку тут я додав, як, значить, створив її фактично, тобто витратив час, і оскільки це не досить складно, але ж все одно, ну, якось хотілося б, щоб його автоматизувати. Ну, давайте і цей процес автоматизуємо. Значить, додамо ось таку діаграмку автоматично, ну, тобто в програмний спосіб. Давайте я тут зберігати не буду, перепишу наш текст отак от. Тепер він у нас пустий, як ми бачимо. Так, взагалі пустий. От. Ну і наступний приклад, коли ми будемо вже створювати діаграмку.
Ну, теж тут, що нам буде потрібно? Ну, додаткові імпорти. Значить, із openpyxl Chart імпортуємо bar chart і reference. Тобто reference — це значить, діапазон, котрий ми будемо виділяти для побудови діаграми нашої. Дані ті ж самі залишились, header той самий. Ну, коротше, все, що стосовно заповнення, остається таким самим. Тобто додається header, потім в циклі по даті додаються ось ці от значення по місяцям. Ну, а потім, коли воно заповнило, ми, значить, діапазон робимо. Data ref, значить, це в листі, значить, зі стовпця там, ну, кількість стовпців min col 2, значить, і max col, це ми розрахуємо його, бо тут можемо, ми тут бачимо тільки два значення, може бути їх там 3, там 5, неважливо. Тому ми візьмемо довжину функції len, <clears throat> знайдемо максимальну кількість стовпців, а максимальну кількість рядків у нас буде це довжина ось цієї дати плюс 1. Ну і, значить, щоб у нас були категорії, якось ми бачили ось ці там місяці, то ми зробимо і для них діапазон, тобто це буде min col 1, а min row 2. От, і, значить, максимальна кількість рядків теж це довжина ось цієї дати плюс 1. Створюємо bar chart, тобто стовпчикову діаграму. Там декілька типів діаграм підтримуються, там такі як pie chart, там, ну, можна подивитися, які вони там є. Тобто, і, значить, для нашої діаграмки title ставимо histogram example. Значить, підписи по осі Y це header 1 буде. От header наш, header 1 це income, тобто по осі Y. Header 0 по осі X це у нас місяці будуть підписані. От. Ну і <clears throat> додаємо до нашого графіка дані і додаємо, встановлюємо методом set categories ці наші категорії. Розміщуємо, значить, нашу діаграмку в E2, значить, ячейки і зберігаємо, значить, в test2XLX. Значить, якщо виникне помилка, то есть у нас по except отримаємо помилку нашу і виведемо її, притворивши. Значить, і запустимо наш метод run. Ну, давайте запустимо, подивимося, що буде. Так, він виконався і використовується все одно test2 XLX. От, і отримуємо, значить, дані. Ну, не влізає він повністю, тут October, ну, ми роздвинемо його трошки. І бачимо, що тут все є. У нас December присутній. От, ось такі значення. Ну, можемо зробити тут у нас.